Ні черта не бачу. Друзі, всім привіт, з вами Марія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Ми сьогодні будемо говорити про чарівну фірму нашу ФРУЗЕЛОК. ФРУЗЕЛОК. Видно? Видно? Чесно кажучи, я не думала, що в нас сьогодні буде літо, але останній місяць літа стартував. І я собі хотіла в таких гарнесеньких квіточках зняти для вас відео, для того, щоб запросити вас в дуже класне СП. СП буде тривати цілий місяць. Дякую, дякую. СП буде тривати цілий місяць, і ви маєте змогу долучитися, підтримати нашого українського виробника, а в результаті мати дуже гарні вишиті вами ж комплектики. А так, сонечко зайшло на захмарку, будемо продовжувати. Так, що я хотіла сказати? На інстаграм-сторінці Наталі Візерунок є дуже гарно прописані всі правила, вони дуже простенькі, дуже такі лаконічні. Але хочу сказати, що переможці в цьому СП будуть визначені за допомогою лотереї, і також, наскільки я зараз знаю, буде два призи. Один приз буде від компанії ФРУЗЕЛОК, другий приз буде від мене. Можливо, що Наталя захоче, я не знаю, це вже на її смак, але я би хотіла вам дещо розповісти з свого досвіду про компанію ФРУЗЕЛОК. Чесно кажучи, я взяла з собою сюди коробку і туди все, що змогла за дуже короткий термін знайти, щоб вам поговорити з вами про цю компанію, про цю фірму, про цю чарівну людину, про тих чарівних людей, які дотичні до того всього. В мене в руках Леся Українка. Так, чекай, Леся Українка якась. Цю роботу вишила я, і вона все рівно піде на подарунок, бо я, чесно кажучи, думала, що я її подарувала. Потім Шевченка вишив юний вишивальник, він подарував Шевченка вчительці з української літератури. Думаю, Леся Українка на 1 вересня також піде до вчительки вже, мабуть, з української мови. Це я до того веду, що ФРУЗЕЛОК, він не є в якомусь одному такому напрямку, він є дуже такий багатогранний, різносторонній, тому їдемо далі. Як ви могли бачити, за моєю спиною, я сподіваюся, що ви щось бачите, тому що я не бачу нічого, що я знімаю.
Я тут поставила пташечки, які падають від вітру. Гортензії мають такі шапки великі, втримують. У мене дуже багато пташечок від фрузелка, дуже багато. І подивіться, які вони є різні. Які вони є різні. І з паєточками, і з бісером, здається, десь було, ні? Не було? Я вон ластівку думала, що я загубила, а вона в мене на дверях висіла. По пташечках. Також до пташечків я би ще хотіла віднести ось цю чарівну шпаківню. Якщо мені пам'ять не зраджує, я починала її вишивати в подорожі, але якось так виходило, що тут дуже гарні ніжні відтінки, і я вже, ну, воно мені тряслося в дорозі, знаєте, і я вже сказала, ні, вдома треба вишивати. І вдома я гарненько це закінчила. Це в наші такі пташки, різні пташки своєю шпаківнею. До речі, в мене ще, здається, зимове щось таке є. І якщо, наприклад, ми про пташечків знаємо, так, то в нас ще є така літня тематика. Мені, наприклад, вона дуже подобається. В мене є такі всякі чекайте, бо воно мені розклалося на... О, слава Богу, дякую тобі за хмарку. Серія маяків, серія морська. Ось, наприклад, ось цей човник, цей маяк, вони мені дуже співзвучні. І зараз, якщо ви слідкували за новинками Фрузелка, то там в них також вийшла човник, яхта, вона в мене також є, і є маяк. І забігаючи наперед, я все забігаю наперед, тому що я ловлю сонце, щоб його не було. Забігаючи наперед, я хочу показати, з яким набором буде приймати юний вишивальник участь в цьому СП. Це є маяк. Ну подивіться, які ці маяки гарні. Ну гляньте, ну гляньте, які вони класні. Ну як такого не вишивати? Мені, наприклад, мені дуже-дуже це подобається. Крім пташечок, я також закохана в їхню зимову тематику. Зимова тематика для мене взагалі це окрема тема, я можу про це говорити багато, тому що зимова тематика – це не тільки ялинкові прикраси. Зимова тематика – це є декор для квартири, це якісь підвіски, це якісь, одним словом, отакі маю. Бачите, які маю? Вони тут, звичайно, на тих квіточках трошки не цей, але снігу я вам зараз не знайду. Вони дуже гарні. Їх можна як підвісочки, як їх можна в машину собі поставити, на дзеркало повісити, де пахучку вішаєте, знаєте. На ручку дверей можна повісити, на ялинку, будь-де, де ви захочете собі повісити. І також є в них ще ось така скандинавська серія. О, я знайшла тільки оленя, тому що моя гірлянда, ось така є малесенька гірлянда, я пам'ятаю, в якомусь аеропорту я її вишивала.
Часи такі були, знаєте, колись подорожували, літали, то вона, мабуть, з декором десь в мене захована, бо ж зараз не зима, так? Ну і дуже популярності набрали ось ці їхні, я буду називати це відпочивалочки, ось такі носочки, вони в комплекті йдуть по два. Я залізла в свій ящик, де в мене іграшки, знайшла тільки один, другий десь загубився. Я вам більше скажу, люди, які не вишивали, оце почали вишивати і мають таку власноруч створену ялинкову прикрасу на своїй ялинці. Наприклад, я знаю таких людей, які розуміють, що таке вишивка, поняття мають, не вишивають, але ось такі речі, маленькі, мініатюрні, які вас не дуже якось так на голову сідають, так, проблемно, боже, коли я ті 100 тисяч хрестиків вишию. Сіли, вишили і задоволені, що у вас є завершена картина. Знаю багатьох, хто любить завершувати роботи. Крім того всього, я кажу, я хотіла би все показати, що в мене є від Фрузелка. Більше того, я робила першу відшиви для Тетяни Кримчук, для компанії ФРУЗЕЛОК. І були такі дизайни, що абсолютно було не моє, але по завершенню я вам скажу, що дизайн на тканині від Фрузелка – це щось неймовірне. Я не знаю, чому Таня не виставляє ту кукурузу. Я вставлю вам, що це за кукуруза. Ну, я таке естетичне задоволення отримала, коли я відшивала цей перший відшив. Це просто, вона така класна, вона така шедевральна. Одним словом. Так, зима, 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 зима. Це мав бути якийсь там щось до чогось мало кріпитися, але я його вирішила, що буде вона їхати своїм ходом, ні до кого не прив'язана. Вона в мене на ялинці, я пофарбувала основу в біленький колір, бачите, і вона в мене на ялинці висить. Така іграшка. Ну і окремо, як це сказати? Хотіла би ще також окремо виділити Фрузелка, це є їхні гірлянди. Гірлянди в них дуже кльові. Боженько, реально можна носити як намисто. Гірлянди їхні я взагалі-то полюбляю. Одну скандинавську я не знаю, де вона в мене є десь, вона в мене є. На мені гірлянда квіткова якась, мабуть. Також дуже прикольна, дивіться, вона в мене висить вже купу років, але вона ще в мене з виворотньої сторони не заклеєна. Це великодня гірлянда. Цей хвіст цього зайця, це щось неймовірне. Ці вусика в того метелика прекрасно. Ті капюшони, Що це таке є? Оті блискучі, класні бісери великі. Дуже класні. Дивіться, подивіться, яка морква, яку гичку має. То в мене висить на духовці, на Великдень висить. Так. Осінь скоро до нас прийде, ну вже останній день останній місяць літа. І вже скоро, і вже навіть не скоро, а в нас в повітрі вже ночі стають трошки холоднішими. І вже пахне осінню. Вже пахне осінь, знаєте, як колись 2 серпня було свято Іллі, і казали, що треба купатися, приказка така, по Іллі і по теплі. Не знаю, в нас цього літа тепла не було. Не було тепла. Ну, що маємо, то маємо, можливо, хоч от в серпні трошки буде теплі дні, але осінню пахне вже в повітрі так точно. І знову нова гірлянда, я її тут розплутувала. Осіння, ось такі листочки, до речі, треба її буде собі повісити на двері, вона мені дуже подобається. Такі листочки, боже, я пам'ятаю, як я їх знімала, яке в мене гарне відео по них є, коли з вишні падають і зелені, і жовті, і оранжеві листочки, і я в тому листі фотографувала ось цей набір. Ну, воно дуже таке гарне, дуже. І остання гірлянда, яка в мене є, це є. Новорічна гірлянда, дивіться, аналогічно, чому я оце не позаклею, тому що я вже хочу повісити, я вже хочу насолоджуватися цією красою. І, ну, але треба. Крім цих гірлянд, я знаю, що у фрузелка є ще гірлянда з грибочками, дуже класна. Тематична зараз, так, кажуть, після наших дощів вже є білі грибочки, можна вже їх збирати. То для наснаги можете собі брати і вишивати ті набори. Що хотіла сказати? Хотіла сказати, що кожна завершена робота буде мати свою кількість балів. Тобто, якщо ви, наприклад, завершите ось таку пташку, ви будете мати один номерок. Якщо ви завершите дві пташки, ви будете мати два номерка. Якщо завершите, мабуть, ось таку велику роботу, це, мабуть, буде вже 2 або 3, це вже можна порахувати, наприклад, по кількості хрестиків. І це є додатковий шанс ваш для того, щоб вишити фрузелка, підтримати українського виробника і в самому кінці подивитися, чи все ж таки чи фортуна до вас посміхнеться і ви виграєте ті призи, які ми від душі хотіли би вам спрезентувати. Я буду приймати участь, стартую з двома комплектами. Це є ось дві пташечки. Одна з них новинка – це Даринка, а друга старинка – це Іринка. Одним словом, Даринка і Іринка будуть в мене в цьому СП, я буду вишивати. Ну і третя робота – це робота юного вишивальника, він буде вишивати маяк.
Я сподіваюся, що йому вдасться це завершити. За серпень місяць, якщо я ці комплекти вишию і захочу ще щось повишивати, в мене є в запасах ФРУЗЕЛОК, тому що ФРУЗЕЛОК для мене це не щось складне. ФРУЗЕЛОК для мене це вишивка від душі, коли ти сидиш, коли ти не думаєш про щось погане, коли ти їдеш, коли ти відпочиваєш. Для мене це відпочинок. Для мене ФРУЗЕЛОК – це відпочинок. Більше того, я радію, що, дивлячись на всі наші реалії, Таня Кримчук, вся її команда далі продовжують працювати, далі продовжують створювати. А ми, як люди, які люблять вишивку, мусимо підтримати наших виробників. Тому я запрошую вас на ЦСП. Заходьте до Наталі Візерунок, я залишу посилання на цей пост, де є прописані всі умови, там не дуже все так складно. І ми в місяць серпень приділимо фрузелкові. Дуже прошу долучитися, хто як не ми.